Ми знаємо, що первісна від одиниці на синус квадрат х – це мінус котангенс х. Але біля х тут є коефіцієнт 1 друга. Тому ми маємо винести обернене до 1 другої число, а це 2. І потім від одиниці на синус квадрат це мінус котангенс, тобто мінус 2 котангенс х на 2 плюс c. Загальний вигляд первісної. Ну, якщо це дорівнює нулю, тут немає значень c, то буде мінус 2 котангенс х на 2. Тобто, як ми бачимо, це варіант В. Шукаємо первісну для функції. Ми можемо це записати функцію в такому вигляді, що це 1 друга, що множиться на одиницю на х. Тому первісна буде мати вигляд 1 друга, коефіцієнт залишається, а первісна від одиниці, що ділиться на х, це логарифм натуральний модуль х плюс c. Отже, 1 друга логарифм натуральний модуль х. Як ми бачимо, це варіант Б. Далі, функцію задано у вигляді y дорівнює 3х. Тому, якщо ми запишемо первісну до даної функції, вона буде мати вигляд 3х у квадраті, що ділиться на 2 плюс c. Ось такий загальний вигляд первісної для нашої функції. Тому давайте перевіримо відповідні твердження. Отже, будь-яка первісна цієї функції є парною. Це вірно. Для того, щоб перевірити на парність чи непарність, ми замість х підставляємо мінус х, і y від мінус х буде дорівнювати 3 мінус х у квадраті на 2 плюс c. Тобто 3х у квадраті на 2 плюс c. А це означає, що функція дійсно є парною. Далі. Графік будь-якої первісної цієї функції проходить через точку з координатами 0, 0. Ну, це невірно, тому що, наприклад, так як у нас отут плюс c, то якщо ми замість х підставимо 0, то y дорівнює c. І буде залежати y від того, яким приймає це значення c. Тобто не завжди проходить через початок координат. І графік будь-якої первісної функції не перетинає вісь іксів.
Ну, знову ж таки, це невірно, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, первісну функцію, коли c дорівнює 0, і вона буде мати вигляд y дорівнює 3х у квадраті на 2, то графік такої функції проходить через точку 0, 0, а отже, перетинає вісь іксів, і таких первісних є ще дуже багато. Тобто вірним є тільки перше твердження. Варіант А. Далі ми маємо знайти первісну для функції і будемо шукати її таким чином. Отже, коефіцієнт 6 записали. Далі дивимося, що біля х є коефіцієнт 2. Тому ми виносимо обернений коефіцієнт, тобто множимо на одну другу. Потім знаходимо вже первісне від синуса, а це мінус косинус. Отже, мінус косинус 2х. Далі шукаємо первісну від мінус одиниці, і це мінус х і плюс c. Тобто первісна буде мати ось такий вигляд після скорочень: мінус 3 косинус 2х мінус х плюс c. Як ми бачимо, це варіант Г. У нас є первісна для функції f від x. За означенням первісної, коли ми знайдемо від неї похідну, то вона й буде дорівнювати функції f від x. Тому для того, щоб знайти функцію, ми маємо знайти похідну від первісної. А отже, будемо мати такий результат. 2 ми множимо на похідну від х у третьому, це 3х у квадраті, і похідна від мінус одиниці це 0. Тобто в результаті ми будемо мати 6х у квадраті нашу функцію, і це варіант D. Далі функція є первісною для функції f від x, і потрібно указати ще іншу функцію, яка є також первісною для функції. Первісні однієї і тієї функції, вони відрізняються тільки числом, сталим числом c, плюс c ми додаємо. Тобто 5х у четвертому залишиться незмінним, а зміниться тільки стала. І як варіант буде g 5х у четвертому плюс 1, тому що похідна і f від x, і g від x буде дорівнювати одному й тому самому виразу. Отже, варіант Г. Знову ж таки, ми шукаємо ще одну первісну для нашої функції, і тому вона буде мати вигляд 10х у п'ятому і плюс 7. Сталий доданок змінився. Отже, варіант А.
Далі ми маємо шукати інтеграл. І інтеграл від 0 до 1 х у квадраті dx. У нас є в довідкових матеріалах формула Ньютона-Лейбніца, за допомогою якої ми шукаємо даний інтеграл. Тобто ми спочатку шукаємо первісну від нашої функції х у квадраті, і вона має вигляд х у третьому, що ділиться на 3, а потім від 0 до 1. Спочатку підставляємо верхню межу замість х, тобто 1 у третьому на 3, і потім віднімаємо підстановку нижньої межі. В результаті ми будемо мати 1 третя. Відповідь В. За формулою Ньютона-Лейбніца, якщо ми беремо первісну від одиниці на 2 корені з х, це просто корінь із х, тому що похідна від кореня з х дорівнює одиниці на 2 корені з х, це можна побачити в табличці похідних функцій. Отже, в результаті ми будемо мати інтеграл від 4 до 9 dx, а тут 2 корені з х, це буде корінь із х, і в межах від 4 до 9. Тобто ми спочатку підставляємо 9, а потім 4. І будемо мати 3 мінус 2, одиниця. Варіант А. Знаходимо інтеграл від 0 до π на 4 dx на косинус квадраті від х. Первісна від одиниці на косинус квадраті – це табличне значення, це тангенс х. В межах від 0 до π на 4. Підставляємо спочатку верхню межу, це буде тангенс π на 4, і відняти тангенс від 0. Тангенс від π на 4 – це одиниця, тангенс від 0 – це 0. В результаті ми знову ж маємо одиницю, варіант Б. Далі інтеграл від 0 до 2 є в степені 1 друга х. Первісне від є в степені х – це є в степені х, але так як біля х коефіцієнт 1 друга, ми виносимо обернений коефіцієнт 2, і буде 2 є в степені 1 друга х. Від 0 до 2. Підставляємо і будемо мати 2 є в степені одиниця, 1 другу помножили на 2, відняти 2 є в нульовому степені. Тобто 2 є, є в нульовому це одиниця, мінус 2. 2є мінус 2. Або якщо винести двійку за дужки, ми будемо мати варіант D.
Обчислюємо інтеграл від 2 до 3 5х у четвертому dx. Будемо мати 5, первісна від х у четвертому, х у п'ятому на 5. Тобто х у п'ятому в межах від 2 до 3. Ми будемо мати 3 в п'ятому відняти 2 в п'ятому. 3 в четвертому 81, тому 3 в п'ятому це 243, і відняти 2 в п'ятому 32. В результаті маємо 211, варіант Г.